Солдатська лазня у військовій частині, яка дислокується у Тернополі, раніше була у дуже поганому стані. Про це розповідають і військові, і волонтери, які її бачили.
Стан був жахливий. чотирнадцять душових, з чотирнадцяти душових працювало, Сергій, п'ять, напевно, що наскільки я пам'ятаю, і працювало це так грубо, так, це грубо сказано, бо ні тиску води не було, і сита, з яких який є сам душ, вони були всі розбиті об підлогу, ну, е, так, і фактично вода там не йшла. Крани висять, от про ці душові, які я й казав, з них просто тече вода, все в ржі, провалені решітки, ну, труби гнилі.
Була наша баня ця дуже в поганому стані. Тут майже нічого не працювало. Працювало десь три чи чотири тільки змішувача з водою. Все було поломано, і то ледь працювали.
Лазню відремонтували тернопільські волонтери. Кажуть, це їх перший проект в тилу. Гроші, які жертвують на армію, не витрачали, бо все необхідне надали місцеві підприємці. Спочатку волонтери думали лише замінити крани і почистити лазню. Проте, коли взялись робити, виявили ржаві труби, довелось замінити і їх. Також поставили нові зливи та сітки на вікна. Загалом ремонт обійшовся у понад тридцять чотири тисячі гривень. У лазню військові ходять раз у тиждень, в суботу та перед святами.
З трьох часов у нас починається баня, і до півдесятого вечора повністю весь особовий склад вже помитий. На один це підрозділ півгодини. Вони за півгодини всі перемиваються.
У чистий четвер військові вперше відвідали нову лазню. Тернопільські волонтери на цьому зупинятись не планують і закликають тернополян долучатись.
Не тільки нам потрібно гроші, там що. Якщо ви маєте профіль електрика, дзвоніть до нас на наш кол-центр, на гарячу лінію, лишайте координати. Ви нам будете потрібні. Якщо ви там сантехніки, вже є команда. Ну, я не знаю, любі, будівельник, монтажник. От нам вже дали заявку, що потрібно там, наприклад, вікна, можливо, поміняти. Хто там має магазини, виробництво вікон пластикових, будемо чекати.